Ау, привіт. Ти прийшов, щоб подивитися відео по Stanley Parable, так? Так, я розумію, що це очевидно, проте все ж я мушу в тебе про це запитати. Скажи, ти раніше чув про цю гру? Ні, ну само собою, що десь ти про неї та й чув. Я ж сумніваюся, що людина в здоровому глузді тицнула б на прев'юшку, де зображений офіс і комп'ютер. Правильно? Ну, типу, відкрити це відео тебе змотивувала назва, а саме фраза Stanley Parable. Вірно ж? Ну добре. Все, я не смію більше займати твого часу. Починаємо основну частину ролика з переказом. От прямо зараз вона починається. Ну що, малята, про що був Stanley Parable? Погнали! Власне, гра нас зустріне вступною катсценою, де наш головний герой Стен... Так, стоп, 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 стоп. Це неправильно. Відверто скажу, я переймаюся про те, що ти не розумієш, з чим ти маєш справу, і сама думка про те, що ти можеш не усвідомити всю глибину, робить мені боляче. А тому давай я тебе швиденько введу в курс справи. Дай мені секунду. Увімкніть хтось кошенят, щоб людині не було сумно. Дякую. Так, подивимось. Ні, це не це. Ні. Майнкрафт. О, знайшов, так, воно. Прибирайте кошенят. Дивись, ось це перелік найпрестижніших нагород, котрі гра отримала за весь період свого існування. Ну, ти розумієш, так, вже відчуваєш, наскільки... з чим ти маєш справу, вірно? Так? І цих нагород 20 найпрестижніших, що 20 – це значно більше, ніж 7. Просто мені потрібно переконатися, що ти усвідомлюєш всю феноменальність і геніальність цього проекту, розумієш? Треба все обміркувати. Можна, будь ласка, увімкнути відео з нарізанням мила, це допомагає. Дякую, дякую вам. Як же ж мені зрозуміти, що ти це знаю. Прибирайте мило. О, так значно краще, хоч на очі не тисне. Так, дивися, перед тобою зараз послідовно з'являться три задачі, і все, що буде потрібно, це правильно їх вирішити. Якщо ж впораєшся і не помилишся жодного разу, так тому і бути, я тобі повірю, що ти зрозумів всю геніальність і концептуальність цього проекту. І так, тестування от-от почнеться, а я піду і зроблю собі кави. Успіхів. Не смій підглядати відповіді в інтернеті.
Так, я вже тут. Ха-ха. Ну що там, як успіхи, чемпіоне? Зачекай. Що? 0 із 3? Ти серйозно? Як ти міг не впоратися? Там потрібно було просто слідувати інструкціям і зробити вибір, і цей вибір він... Його вже зробили за тебе. Скажи, невже це так важко? Ти розумієш, що навіть Адам впорався з цим завданням? Навіть... Ти бачив Адама? Покажіть йому Адама. І ти хочеш сказати, що ти гірша, ніж Адам? Він кріт. Хоча, знаєш, до біса це все. Дивися просто так, їж свої пельмені. Знаєш, інколи для декого високе. Дехто це ніколи не зрозуміє. Дивись, ось це ти. У тебе є робота, дах над головою, ти добре харчуєшся і маєш постійний доступ до свого любого інтернету. І незважаючи на те, що усі твої базові потреби закриті, все ж ти відчуваєш себе якось трішки не так. Складається враження, що з тобою щось не в порядку, проте ти не можеш ніяк визначити проблему. Але хто це там? Поглянь, це містер психолог. І варто тобі лиш відкритися відповідному спеціалісту, як відбудеться магія. І тепер ти став значно кращою версією самого себе. Fuck yeah. А знайти правильного спеціаліста ви зможете на Mindly, найбільшій в Україні платформі з пошуку психолога онлайн. Пройшовши безкоштовний тест, ви з легкістю зможете визначити свої потреби, після чого платформа сама підбере вам відповідних спеціалістів. У кожного з психологів є своя відеовізитівка, завдяки якій ви зможете обрати саме ту людину, котра буде для вас максимально комфортною. А скориставшись моїм промокодом CALLBOY, ви ще отримаєте 10% знижку на перший сеанс у будь-якого спеціаліста. І, до речі, віднедавна я сам став клієнтом Mindly, працюю в сфері КПТ з одним зі спеціалістів і, чесно кажучи, працювати з цією платформою суцільне задоволення. А тому переходьте за QR-кодом або посиланням під відео і змініть своє життя вже сьогодні. Розпочавши нову гру, нас зустріне вступна катсцена, у котрій приємний бархатистий голос оповідача розкаже нам про Стенлі, офісного працівника під номером 427. Робота у Стенлі була непильною і полягала у тицянні кнопочок відповідно до наказів, що приходили на його комп'ютер. Але якось одного дня Стенлі не побачив жодного завдання на своєму моніторі. Ніяких вказівок про це не було, більше того, до Стенлі навіть ніхто не зайшов привітатись. Щось явно було не так, і Стенлі вирішив піднятись за комп'ютера, аби зрозуміти, що ж все-таки трапилось. Вийшовши з кабінету, стане ясно, що усі кудись зникли, що й підтвердить голос оповідача, котрий незрозуміло нащо просто переповідав все, що ми бачили.
All of his co-workers were gone.
What could it mean?
За відповідями Стенлі вирішив піти до зали зібрань, бо переймався, що міг пропустити якесь важливе повідомлення. Потрапивши до коридору, перед нами будуть відчинені двоє дверей, але оповідач ствердно скаже, що Стенлі увійшов у ті, що були ліворуч. Прийшовши до зали зібрань, Стенлі не побачить там жодної живої душі, після чого прийме рішення піти до кабінета директора за відповідями. Піднявшись сходами наверх, перед нами постане картина карикатурно-пафосного кабінету, де також буде порожньо. Мою увагу відразу привернула кодова панель, і я подумав, що зараз доведеться розв'язувати якісь головоломки, але сталося це.
And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this.
І коли я ввів вказаний ним пін-код, він прокоментував це отак.
Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code.
Стенлі ввів правильний код лише завдяки удачі. Дивовижно! І вже на цьому етапі в мене склалось таке враження, що мене наїбують. Після цього у стіні відкрилися потаємні двері, за якими знаходився ліфт з ґратами. Спускаючись униз, оповідач скаже, що Стенлі у цей момент відчув себе вільним. Нарешті він міг думати самостійно, що доволі дивно, так як працюючи тут руками, подібне на думку йому жодного разу не спадало. Вийшовши з ліфту, ми побачимо залу під назвою «Приміщення розумового контролю». Зайшовши всередину, можна буде натиснути кнопку, після чого ввімкнеться світло, і ми побачимо овальні стіни, вкриті телевізійними моніторами. Натиснувши наступну кнопку, монітори оживуть, і виявиться, що за кожним з працівників цього місця вели пильний нагляд, але незрозуміло для чого. Натиснувши останню кнопку, спуститься ще один ліфт, котрий відвезе Стенлі нагору. Після чого перед Стенлі постане місце, котре розкриє страшну сутність цієї будівлі. Ця зала – прямий доказ того, що за працівниками не лише слідкували, але й керували їхніми емоціями. Проте хто, чому, для чого? До речі, дійсно непогана затравка для сюжету, стільки питань і жодної відповіді, я таки люблю. Пройшовши далі, Стенлі побачить пульт, що здатний вимкнути всю цю систему, але як тільки він натисне кнопку, світло згасне. Та я шуткую, хоча згодом ви зрозумієте, що подібна річ не була би особливою в цій грі, але то потім. Проте згодом почнуть відкриватися гігантські ворота. Оповідач з захватом почне описувати героїчний вчинок Стенлі, після чого почне перелічувати актуальні питання.
Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold?
Брама повільно опускалася, а оповідач продовжував навалювати інтриги. Після чого Стенлі врешті-решт вийшов на вулицю і, цитуючи оповідача, Стенлі був щасливий і Кінець? Шо, блядь? Де мій сюжет? Де мої факти і таємниці? Востаннє я чув про цю гру, коли ходив в школу в одному із випусків ігронавтів. Я знав, що це специфічний проект, і щоб не псувати собі інтригу, я навіть в інтернеті огляди не дивився. Я був готовий до будь-чого, але такого я не очікував. Проте на диво, після завершення основного сюжету гра не викинула мене в головне меню, а просто перенесла на початок. І це підштовхнуло мене до думки, що, можливо, я робив щось не так. Я пригадав, що, проходячи вперше, я сліпо слідував вказівкам оповідача і навіть не спробував відкрити хоч одну з тих багатьох дверей, які траплялися мені на шляху. Власне, з цього я вирішив і почати, і пішов смикати всі доступні мені двері. Після чого почув оце.
And I decided to go to the meeting. Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No, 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 no. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times.
Виклик прийнято.
I have to say I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly.
Ах ти козел! Добре, базару ноль.
No, no, I'm still not feeling it. I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417?
Ах ти сука! Знач, пішов я посмикав 20 разів 417, потім він погнав мене шарпати 437, потім 415, потім знов 437, потім сказав мені тицнути копіювальну машину і знову до 417, потім сказав вилізти на стіл, після чого він погнав мене до 416. І коли я це зробив, то стало ясно, що оповідач вже сам від цього починає підгорати.
We've almost got it! Now the copy machine, do that one again!
Я тицнув ще копіювальну машину, потім ще 5 разів двері 430, після чого не було чітко зрозуміло, чи то він кінчив, чи то в нього від нервів якась вена на лобі лопнула.
Yes! We did it! Oh, wow. That felt amazing.
Проробивши усі ці дії, в мене склалося таке враження, що мене збезчестили, але заради справедливості ачівку він мені все-таки дав. І з цього моменту я усвідомив, що насправді оповідач не оповідає, а напряму з нами спілкується. Після чого мені стало цікаво, що буде, якщо його не послухаю і зайду в праві двері. Спершу він доволі спокійно відреагував на моє рішення і спихнув це на банальне бажання Стенлі відвідати кімнату відпочинку. Я почав оглядати кімнату відпочинку, що явно йому не сподобалось.
Yes, really, really worth it being here in the room.
Я йшов далі, і на цей раз оповідач сказав, що я маю піти саме у ліві двері, але я і це проігнорував, після чого він почав мене під'їбати.
Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago.
І після того, як я ступив на елеватор, оповідач напряму звернувся до мене. Він відчайдушно просив мене не намагатися робити вибір, і просив він це не заради себе, а заради неї. Заради роботи. Я потрапив до кімнати, в якій дзвенів телефон. Оповідач попросив мене підняти слухавку, але мою увагу привернув провід, який я благополучно виняв з розетки. Оповідач був шокований, бо це не входило в його сценарій.
You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. No, it's definitely here, clear as day.
Після чого він помітив, що я не Стенлі, а реальний гравець, і четверта стіна просто нахрен тріснула. Після цього він почав мені читати моралі про правильність вибору і, аби закріпити матеріал, включив мені навчальний фільм.
Choice. It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video.
Проте це не допомогло, так як гра банально почала ламатись. І аби виправити цю ситуацію, оповідач попросив мене повернутися до коридору з двома дверима і цього разу зробити саме правильний вибір. Проте я все ж таки вирішив і далі гнути свою лінію. Проте, на жаль, цього разу рухатися далі через праві двері було неможливо і довелося все ж таки звернути у ліві. Але, як виявилося, навіть правильний вибір не зміг допомогти, так як гра все ж таки остаточно поламалась. Оповідач був дійсно розчарований і сказав, що буде змушений закрити гру.
Після чого я потрапив в якісь розвалини, змушений вислуховувати купу нотацій і звинувачень від оповідача. І знову двоє дверей. Само собою, що я спершу спробував обрати праві, але цього разу оповідач після неправильного вибору просто телепортував мене назад до коридору. І я був вимушений все ж таки обрати ліві двері, і все було більш-менш в порядку, але офіс боса візуально змінився. А найголовніша зміна заключалася у тому, що замість кодового замка цього разу була голосова панель, як і зазвичай оповідач назвав мені кодову фразу.
Night Shark 115.
Але все ж я вирішив оглянути новий кабінет і побачив там отаку от картину. Коротше, тут мав бути жарт про Трампа, що він надихнувся цією картиною, коли вводив проти Китаю мита, але я толком не зміг організувати цей жарт, тому придумайте його собі самі в голові. <clears throat> Дякую. І коли я підійшов до дверей, аби сказати кодову фразу, то виявилося, що Стенлі ніяким чином не взаємодіє з голосовою панеллю. Я тицяв кнопки на клавіатурі, але це не працювало. Я навіть пробував сказати цю фразу у мікрофон, але безрезультатно. І мені в голову спала думка, що, можливо, оповідач таким чином мене тралірує, ну, за ті всі мої неправильні вибори. Проте в нього настільки сильно почало пекти, що я був майже впевнений, що він теж не в курсі цієї ситуації.
You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Stanley? Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. I need you to walk through the door. Are you listening to me? Can you hear me? Is everything all right? Stanley, this is important. The story needs you. It needs you to make a decision. It cannot exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. This is more important than you can ever know. I need this. The story needs it.
Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово усім спонсорам, які зазвичай я персонально віддячу в кінці цього ролика. Після чого я знову опинився у тому самому кабінеті. І мені стало цікаво, а що ж все-таки буде, якщо я підніму слухавку. Чалапаючи по тому самому маршруту, я звернув увагу на відкриті двері праворуч. Також я звернув увагу, що до цих дверей можна потрапити, зістрибнувши з елеватора прямісінько на платформу. Але з цим варіантом ми будемо розбиратися відразу після телефону. Отож, піднявши слухавку, Стенлі опиниться прямісінько перед дверима 427 у одному із квартирних комплексів. А за цими дверима виразно буде чути жіночий голос, котрий гукатиме Стенлі.
Oh, Stanley, is that you?
Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven.
Oh my, то у цього покидька є woman! Ха-ха, Стенлі, Стенлі. Віднині кожного разу, коли ви будете думати, що ви не варті кохання, або що ви нікому не цікаві, що у вас немає шансу знайти другу половинку, згадуйте, як виглядає Стенлі і те, що навіть у нього є дівчина. Нехай приклад Стенлі мотивує вас, і нехай ви все ж знайдете своє істинне кохання.
All about
<laughs> Gotcha! Oh, come on. Did you actually think you had a loving wife?
Huit morts, six blessés. Je pète ma bière, ma louboulou.
Оповідач запросить нас всередину, сказавши, що зараз він покаже нам, що тут насправді відбувається, додавши, що це сумна історія про смерть чоловіка на ім'я Стенлі. Тривожно. Після чого з'явиться повідомлення з проханням натиснути кнопку на клавіатурі, і оповідач почне пояснювати, наскільки незначуще життя Стенлі, так як все, на що він годиться, це натискати клавіші. Протягом цього монологу на екрані з'являтимуться заклики натискати ті чи інші клавіші, щоб нібито виконувати буденні речі, такі як дивитись телевізор, зготувати вечерю або виказати любов дружині. Тим самим нагадуючи нам, що усе життя Стенлі – це лише натискання кнопок відповідно до вказівок, бо Стенлі всього-навсього спостерігач і насправді не має змогу робити вибір. Оповідач навіть попросить не натискати наступну кнопку, щоб довести нам це. Я так і робив, але нічого не відбувалося, і все ж мені довелося натиснути цю кнопку. Оповідач був розчарований, проте все ж скаже, що хоче дати Стенлі другий шанс, але відбудеться ось це.
I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried.
І, до речі, тримаю в курсі, якщо ви зрозуміли головний посил цього фіналу, то я вас вітаю, ви зрозуміли, про що насправді було Stanley Parable. Тепер я вирішив піти і спробувати зістрибнути з елеватора на рампу, аби потрапити до тих таємничих дверей. Я зістрибнув на рампу, і оповідач був шокований таким поворотом подій. Після чого він одразу почав мене переконувати, що він насправді мені не ворог, і щоб довести мені це, попросив мене зайти у червоні двері. Але само собою, що я пішов в сині, проте негідник телепортував мене назад. Я знов пішов в синій і знову телепортація.
I hate portals.
Проте цього разу оповідач лишив мені більш явний натяк на правильний вибір. І я був майже повівся, але вирішив роззирнутися і побачив сині двері позаду себе. Оповідач хоч і розізлився, але цього разу, на щастя, обійшлось без телепортацій. В результаті я потрапив в недобудовану секцію без текстур, послухав купу нотацій, після чого оповідач запропонував мені оцінити його новий задум і телепортував мене в той самий коридор, але тепер тут були треті двері. Зайшовши всередину, оповідач попросив мене оцінити його задум з третіми дверима. Я тиснув п'ятірку, від чого оповідач був безмежно задоволений і навіть трошки собою возгордився і запропонував мені ознайомитися з таблицею лідерів.
Here I come.
Ха-ха, який смішний Сквідвард. Уху, це ж треба було додуматися, таку ржаку запхать. Капець. Після чого я мав оцінити те, наскільки сильно зросла моя мотивація після того, як я побачив таблицю. Я знову натиснув п'ятірку, і після цього оповідач запропонував мені оцінити його нову гру, у котрій дитина повзе до полум'я, мені ж потрібно натискати червону кнопку, щоб запобігти цьому. Оповідач додасть, що гра розкриється по-справжньому, якщо грати в неї 4 години. Але я, власне, навіть хвилину не зміг протриматися, бо самі зацініть. Чесно, я не знаю, ким треба бути, щоб реально пограти в це 4 години, але я для вас знайшов інфу, що буде, якщо все ж таки витримати цей час. Власне, там ще потім цуцик з'явиться, щоб всякі хитрожопі програмісти не використовували автоклікери. І от, власне, що станеться після 4 годин мук. Правильно, субтитри. Але я, чесно кажучи, 30 секунд не витримав, в результаті чого шкета поглинула гівка полум'я. F. А оповідач, ображений тим, що мені не сподобалась його геніальна гра, запропонував мені пограти в інші ігри.
Let's see. What do we have here? Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. Aha! Fascinating. What do you think this game is about, Stanley?
В результаті чого він буквально мене закинув в іншу гру, а саме Firewatch. Я раніше чув про Firewatch, але, чесно кажучи, так ніколи в нього і не грав, хоча візуальна складова цієї гри мені дійсно сподобалася, хоч і вона всередині іншої гри. І так, я пішов на вулицю, аби полюбуватися краєвидами, хоча щось всередині мене підказували, що от-от буде якась падлянка, що власне і трапилось.
It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Oh, thank goodness, Stanley. What a close call. You nearly wandered off into that thing.
Оповідач був незадоволений, що у цій грі є відкритий світ, а тому він почав шукати альтернативу, а саме гру, у котрій є гігантські стіни. Тільки не атака титанів, тільки не атака титанів, будь ласка, тільки не атака титанів.
Wonderful.
А, Rocket League. Окей, доволі непогано. Так, стоп. Хто на пікселі насрав? Так, відбій зради, відбій зради, наш теж є. Все, все, все. Оповідач буде іронічно нахвалювати геймдизайн цієї гри, після чого дасть поганяти м'ячика. І сука, це дійсно весело, цей м'яч так класно відчувається. Я навіть заліп на трошки, але само собою, що капітан Душніла дав про себе знати.
Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Is it better than my miserable little story that I worked so hard on?
Потім він скинув мені ще два м'ячика, а потім ще з десяток, щоб мені ну вже точно скучно не було.
Are you enjoying this, Stanley? Are you having fun? Is this a real video game? Well, I sure hope you're having a good time, because guess what? It's over. That's right. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes.
І після цього обіженка з комплексом Бога просто лишила мене на самоті на цьому подіумі. І цей гівнюк дійсно зник. Жодних коментарів, жодних дорікань, але лиш до того моменту, поки я не додумався стрибнути в прірву. Я не знав, куди я потрапив, але одне я знав напевно, це те, що оповідач не має влади над цим місцем. Мене знову поглинула безодня, але цього разу я опинився в якомусь дивному селінхілівському коридорі, в кінці якого була кімната 427, напічкана різного роду моніторами і апаратурою. Я побачив, що у коридорі загорілося світло, і вирішив йти на нього, аж раптом екран згас.
I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice, and if he's learned the heavy cost that comes with it.
Отож, на даному етапі я майже впевнений, що ви все ж зрозуміли, про що було Стенлі Парабл. Якщо ж не зрозуміли, то спробуйте ще раз подивитися це відео. Про свободу вибору, про ілюзію свободи вибора, типу в тебе є. І я знаю, що там ще купа контенту, але я не хотів робити відео, яке тривало більше години. А тому, якщо ви хочете продовження, не побоюсь цього слова, пригод Стенлі і оповідача, то дайте мені знати про це в коментарях. Залітайте в телеграм-паблік, я там в онлайні кожен день, тому зможете мені особисто про це написати. Приходьте на стріми, які відбуваються кожного тижня у понеділок, середу і п'ятницю. І там о 21:00 ви зможете в прямому ефірі висунути свої вимоги. Якщо маєте лишню гривню, то можете підтримати мене фінансово на монобазі, і після цього я вам персонально віддячу в кінці наступних роликів. До речі, спробуйте пройти тест на Mindly, в мене в самого раз в тиждень проходить терапія на цій платформі. Ну, сервіс просто чудовий, тому наполегливо рекомендую.
І дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Ну і, звісно, традиційно хочу віддячити всім своїм спонсорам. Перш за все, неймовірна подяка на Зубубу, Роману М і пану Влодко за таку, не побоюсь цього слова, колосальну підтримку. Дякую. А також на не меншу подяку заслуговують Андрій, Віталій Новицький, Ілля, Джеремі, Скажені Оладки, Богдан, Володимир, Віктор, Дмитро, Алукар, Артем, Назар, Микола, Ілля, Євгеній, Ярослава, Назар, Сергій, Вадим, Локвак Джома, Олександр, Антон, Сергій, Назар, В'ячеслав, Іван, Олексій. Дякую всім, хто лишає разові донати на стрімах і поза ними. Знайте, цей канал існує тільки завдяки вам. Дякую, дякую.